На огляді LED-підсвітка з артикулом 13235. Виробник заявляє, що вона підходить на 75-ту діагональ. В комплекті 20 планочок. Довжина однієї 775 мм. На планочці 11 LED-діодів, напруга одного 3 вольти. Такий конектор. Ось таке маркування присутнє. Планочка має один канал з напругою 30 вольт. Кругла лінза діаметром 15,5 мм. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.